Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira, і сьогодні ми робимо пеньок.
Усім привіт! Ми сьогодні з Кірою будемо робити проєкт на, до школи на предмет «Я досліджую світ».
Світ.
Там вони знайомляться із усім навколишнім середовищем.
Так.
І сьогодні тема проєкту така: Хто мешкає у старенькому пеньку?
Якого зрубали було дерево, але його зрубали.
Правильно? Так. Так, всі знають, хто що таке пеньок. <laughs>
Пеньок поки що прозорий.
Так.
Пеньок там
Ідея у нас ось така. У нас було таке прозоре пластикове відеречко.
Ми зняли ручку
Це картон. Ми приклеїли вже сюди це відеречко.
термоклеєм.
І так у нас буде створюватись пеньок. Ось на ось цьому всьому.
Я, напевно, зрозуміла, як ми будемо робити.
Запам'ятайте, як воно виглядало. І зараз будете бачити, які будуть дива, чари створюватися. Буде, <laughs> у нас буде пеньок. Ще в мене таке є запитання, друзі. Хто знає, можливо, ти, Kira, відповісиш на питання, хто ж може мешкати у старому пеньку? Невже він комусь ще може бути потрібен?
Жуки.
Жуки?
Жуки можуть бути в пень... ну, в пеньку ходити.
Звичайно, в природі нічого просто так не зникає.
Кліщі, солдатики, вущики, павуки.
Будь-які так жуки, можливо, якісь хробаки, личинки можуть жити у старому і такому трухлявому пеньку.
Угу.
Це для них ідеальне місце для життя. А також ще можуть там бути гриби, правильно, рости навколо.
Отут рости, отут там рости.
Так, так, все вірно. Тому ми зараз будемо створювати саме таку домівку для ось цих усіх істот.
Так.
Отже, основа для пенька у нас уже є. Тепер нам потрібні ось такі паперові рушнички. Ми зараз будемо з них створювати ніби кору таку для цього.
Новенькі?
Так, <laughs> новенькі які ж кору будемо створювати для нашого пенька.
А кору це отакі лінії, да?
Я фантазую поки що так, так. І побачимо, як у нас це все буде трубочками, вірно.
Я думаю, це трубочками це треба сказати. Але тоненькими, не товстенькими.
Не товстими. Так, давай будемо його, тому ми трішки його будемо. Давай поки що це в сторону, туди давай, дивися. Ідея така, трішки підмочити, щоб він був.
Сервет.
Так, щоб трішки воно було таке вологе, да, і можна було ним краще управляти, тому що воно коли не,
Вологе. Вологе таке.
не, да, не вологе, то воно складно складається. А так, як ти гадаєш, отак нормально буде?
Ну да, нормально, потім ми розріжемо її напополам туди.
Давай це в сторону. Отак ми зараз будемо клеїти по колу, а, і потім розфарбовувати. Це в нас ніби буде коріння, а це в нас буде ось така форма кори, пенька.
Отак.
От щось таке, тільки по колу це все буде одне біля одного. Я нагріваю клей-пістолет і працюємо. Давай, бери, крути трубочки. <laughs> Поїхали.
Поїхали.
Отже, подивіться, що ми зробили. Це у нас кора ось іде, а це ніби сюди корінь. Ну, зараз не до кінця все зрозуміло, але ми доробимо, розфарбуємо і тоді все всі так, зрозуміють.
А мені похоже на восьминіг.
А тепер ми маємо ось тут зараз зробимо просто ніби кору цього пенька. Kira робить, а я буду приклеювати. А потім зверху ще зробимо такі круги, які кара-, кара-, карате.
Мама, дивись, карате. Мам, дивись, карате. Я. Я.
В тебе суперсила. <laughs> Супер. <laughs> Молодець. Так, а потім ось тут ще такі зробимо круги, які є у пенька, коли от розрізають отак дерево, розріз роблять, і там такі круги. Хто знає, що це за круги? Що це таке в тебе? Це якась буква Г? Г. Ґрунт.
Так. Та це моя рок-н-ролна штучка.
Оці круги, отут на розрізі, означають кожне коло одне, ось, наприклад, ось оце одне коло, там друге, третє коло. Це скільки років дереву.
Один, два, три, чотири, п'ять.
<laughs> У нас ні, круги, отакі круги. Ось, наприклад, один круг, другий круг, коло таке, коло, коло таке, коло.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Так, скільки років дереву це означає? Кожен, кожне коло відповідає за один рік.
Шість років йому. А.
Ну, ми будемо також робити такі кола для нашого пенька.
Пень, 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 пень. Ніка. Дивіться, який у нас пеньок вийшов.
Ось отак. У нас вже весь пеньок у корі. Тут ми розфарбуємо, як кора, буде коричневий такий колір, а ось тут буде світлий, тому що це розріз, як дерево, коли зрізають, то це серединка дерева.
Так.
І ми там зробимо світліший. Ти зрозуміла?
А для мене, ти знаєш, що це нагадує?
Що?
Нагадує на якийсь білий ніжний торт.
Так, ніби тортик, мені теж так нагадує.
Але, але такий торт... О, торт білий восьминіг.
А це коріння, так. <laughs> Чотириніг. Це не восьминіг, а чотириніг.
Good.
Так, зараз розфарбовуємо і будемо дивитися, що ж у нас таке вийде.
Що ж у нас буде таке цікавеньке?
Так, пеньок.
Мені ж цікаво.
Це дуже складно.
Дуже складно, ось, наприклад, кісточкою розфарбувати таку велику площу цього пенька, тому у нас ось така ідея виникла. Ми відрізали кусочок е, губки для миття посуду.
Угу. Посуду.
І тепер нею ось Кіра красиво так зафарбовує.
Топкає. Да. Отак беру і топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ.
І виявляється, так простіше. Так, тільки ще фарби наробиш побільше. І ось так.
Буду топкати.
І все вірно, воно виходить, бачиш, різнокольорово, дуже класно. Ніби справжній пеньок, справжня кора, яка вже пожила <laughs> на, під дощем, так, під снігом, під сонцем.
Сто років.
Хтось її покусав, поїв, похрустів, мохом обросла, тому що зеленого там десь, і воно дуже гарно виходить. Ось так, бери тепер чуть зеленіше і йди отак по всій площині, навіть там, де ти вже пофарбувала. І воно буде класно, воно буде виглядати так по-натуральному, ніби і справді кора у пенька.
Подивіться, який у нас красивий пеньок вийшов.
Він уже повністю висох.
Він такий твердий тепер.
І подивіться, і справді, ніби кора мені нагадує, дуже реалістично виглядає.
Так. Угу.
Такий він весь твердий.
Так.
Зараз ми будемо його так прикрашати жителями, які можуть мешкати в трухлявому пеньку.
Дуже твердий. Він декілька днів сушився. Так. Там різними черв'ячками, лічинками, трухлями.
<laughs> Трухлявому, так. Покажи, хто у нас може мешкати.
Там може мешкати ківсяк.
Ківсяк.
Такий прикольненький.
Так, це така е, багатоніжка, так? Як ми її...
А я називаю сороконіжка.
А, ну, багатоніжка, ми не знаємо, скільки в неї там цих ніжок. Ось ми одну зробили, зараз покажемо, як будемо робити таку ж саму.
Ще зробили гусеницю таку, яка прикольна.
Така гусеничка у нас буде також там жити.
Ну. Пам'ятаєте те відео, яке ми із папою цей дмухали?
Челендж був, дмухали. Так, цю гусеничку можна, до речі, візьми трубочку, покажи, як ця гусеничка.
І я виграла, і це, і там. Ну, давайте.
<laughs> Ось, вона втекла дуже швидко щось, Кіра. Так, якось неправильно вона бігла. А ну ще раз давай спробуємо.
Що ж вона подивись, комочком зростає.
Почекай, почекай, я не встигаю. Так. Ти... О, о, отак, вірно. О, побігла. Зараз ми зробимо ще одну таку гусеничку.
Пока! Так.
Так, ще хто у нас буде? Які будуть жителі?
Солдатики, москалики.
Ну, так, так називаються вони. Ось так, хто знає.
Москалики, солдатики.
Таких жучків. Вон тут не все видно. Ось ми тут зараз зафарбуємо чорним і, звичайно, ти.
Я зафарбую.
І додамо їм ніжки і вусика. Ще хто в нас буде мешкати?
Ще у нас буде мешкати хрущ, який без гол... якийсь непонятно голови.
Це Кіра робила такого жука хруща.
Чуть не приклеївся.
Зараз ми приклеїмо йому голівку, так вона собі вигадала із Горіха.
Да. Ну,
З горіхової.
І ще незрозумілі якісь лічинки оранжеві.
Це будуть личинки, так. Ну, а чому ні? Може бути, все може жити в цьому трухлявому пеньочку. Ціле місто. Ще хто у нас буде біля пенька рости?
Біля пенька будуть рости гриби, і ще збоку будуть ось такі чучі.
Грибочки. Трутовик. Так, це трутовик такий грибочок. І опеньки будуть. Ну, так ми вигадали.
Отак от, типу там, отак от буде, щось таке.
Отак, вірно, це трутовики такі будуть у нас тут рости. І опеньки. Ми зробили їх із повітряного пластиліну.
І опеньки такі.
Вони вже висохли, і ми можемо і будемо клеїти на, на клей.
Я звичайно.
Отже, починаємо з гусенички
Так, із такої, з такого кусочка жовтенького ж, там, прямокутничка.
паперу. Так, тут у нас п'ятнадцять сантиметрів і три сантиметри.
Да.
Складаємо спочатку ось отак.
Ось так.
Пополам.
Можна я попробую зараз?
Давай.
Ще? Давай ти будеш казати, а я буду робити.
<laughs> Домовилися.
Так, далі що?
У нас, дивися, є ось від...
Така одна частинка.
Так, вірно, тепер тут пополам склади.
Ой.
Угу.
Так?
Так, давай, так. Молодець. І тепер знову і цю також, так.
І це саме?
Молодець.
Буде у нас якась така ще одна.
І ще раз пополам тепер ці дві частинки.
Отак?
Так, так.
Ой.
Молодець, ти все бачиш, розумієш, а переживала, чи зможеш. Вірно. І тепер склади їх ще раз пополам, по тій лінії, по якій сама перша була.
Отак?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тепер їх разом склади, як книжечку закриваєш. Отак, їх разом склала.
Ні, маленький кусочок.
Є. А тепер треба кути обрізати, щоб вони були ось такі, м'які кути.
А, це отак? Окей, зараз все зробимо.
Леге... Тільки геть чуть-чуть.
Чу, обрізаю.
Щоб кути були у нас так, округлі такі.
Оп.
Ну, добре, хай буде так. Округлі треба зробити їх. Ну, не сильно, тільки недалеко. Округляй. Тепер відкривай. Так, відкривай, відкривай, відкривай.
Ось така гусеничка.
Дивися. Тепер ось воно отак має бути. Тепер ось тут намалюй оченята, так.
Угу. Якесь личко.
Ось якісь оченятка намалюй там. Отака буде. В цю сторону вона дивиться. Добре, домовились, нехай буде. Ось так. Тепер отак їх. Ось такі в нас гусенички будуть жити.
У тебе така прикольненька.
Одна на спинці лізе, <laughs> а друга на животику.
Де? Я, як?
<laughs> Твоя на спинці лізе, мені здається. <laughs> Поки Кіра розфарбовує, подивіться, уже схоже на солдатика, на москалика. Ось він. Хочу показати в книзі. Ось він. Видно всім, це він.
<laughs> Ось, а я поки буду робити ось ківсяк. Зараз ось він, так.
Ківсяк це той оцей такий.
Те, що ми називаємо багатоніжка. Ківсяк.
Я називаю сороконіжка.
Ось я. Так, я візьму ось таку, ось таку паличку брала. Я її поламала пополам.
Одну паличку, от таку паличку.
Так, так, на половинку.
Чик.
І ось Кіра нарізала багато ниточок.
Я все, ще один є.
Молодець. Давай тепер мені допомагай. Чи будеш мурах робити?
Е, мурах.
Мурах. А тепер я оці ниточки буду одягати отак.
Самих мурашок. Ммм, пахне.
Пахне.
Водичкою. Е, Ну, деякі є води, які пахнуть дуже смачно.
Ось отак. І ось оце ось сюди.
Так, зараз все зробимо.
Одягаю. Такі вузлики.
Вузлики.
Вузлики, так. І затягую.
Я поки роблю тіло мурашки.
Добре. І ось так у нас буде. Тик-тик-тик-тик. І потім обріжемо, будуть ніжки. Багато ніжки.
Багато ніж.
Намалюємо очі, і ось такий у нас буде ківсяк.
Поки що ківсяк це похоже на волосся.
Так, ну отакий буде у нас. Давай працювати.
<laughs>
А Кіра поки робить мурах. Я забула ще сказати, що у нас будуть мурашки. Який ліс, який пеньок, що може бути без мурах?
Як...
Мурахи є скрізь, правильно?
Я завжди бачу зрубані ці, ну, пеньки, і я бачу там купу солдатів, купу мурах, там просто їх наче дім величезний.
Ну.
Ось таких москаликів ми зробили.
Так, класні, мені подобається. Звичайно, у нас трішки масштаби не відповідає реальності, тому що у нас ці солдатики, москалики вийшли величезні. Павук у нас, ось Кіра вигадала ще павучка, у нас ще павучок буде жити.
Да. І ще я зро... І ще зробила усача.
<laughs> Жук-вусач.
<laughs>
<laughs> Отакий у нас вийшов класний.
Ще ми зробили таких мурашок
Мурашки, так, ось у нас будуть личинки різноманітні, і гусениці у нас.
і гуси. Може, вони так багато займають місця, може їх десь сюди?
<laughs> Ми їх десь отам, так, ми їх десь положимо хто куди, хто куди.
О, отак. Дивись, мам.
А тепер будемо прикрашати наш пеньок цими всіма жителями.
І все. І тоді все.
Давай почнемо із грибів.
З грибочків.
Так, ось наші опеньки. Давай, опеньки будуть, так, опеньки отут все супер, мені подобається.
Мам, можна я першу? Я отут хочу. Мені отут буде.
Тримай, тримай, щоб він підсох, і вони гарно тоді будуть триматися. І тепер саме відповідальний час – це треба усіх жучків так положити, знайти їм місце на цьому пеньку.
Прикрашання.
Розпочинаємо з личинок.
Mm.
Це у нас такі личинки, можливо, хруща.
Да.
Можливо, це личинка хруща, наприклад. Вона також може жити тут. Або будь-якого іншого жука. Можливо, це кокон Метелика, наприклад. Також може бути. Давай ми її десь заховаємо. Знайди таке місце під, ось хочеться під кору заховати.
Ось я заховала.
Десь тут є у нас кора, так відходить, відкривається. Нема такого місця? Ну поглянь, тут десь. Давай за, за такою туди заховаємо. Давай. Ось так, дивіться. А що? Так воно може бути. Он там личинка заховалася.
Чи це... А цю давайте сюди.
Їй там добре. Давай ще десь знайди місце так для личинок.
А цю...
Отак, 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 так, в кору, там всередині, так, ховається, отак її заховай.
Маленький пупік.
Все, їй там добре і комфортно. Наступних жуків, яких будеш селити?
Наступні давай ківсяків.
Давай, ківсяк.
Ківсяки.
<laughs> Такі пухнасті і милі.
Давайте, знаєте куди? Ківсяка ось одного ось так можна.
Так, він десь лізе собі по справам, так?
О.
Давай наступний.
І одного ківсяка, типу, тут.
Супер.
Типу, він хоче зараз збирається залізати нагору.
Супер. Давай. Далі наступних.
Далі давайте гусениць.
Гусенички такі. Так, або, можливо, можливо, це якісь хробачки, гусенички, не знаю.
Гусеничка.
Ну, от.
Ось так. Ні, давайте одну.
Так, можливо, вони прийшли до когось в гості, або вони хочуть там відложити якихось личинок, або вони тут живуть і їм комфортно, може, вони ховатимуться від доща.
Ось. Один, один уже долізає. А, а ще одна ось тут. Все.
Супер.
Далі москалики.
Далі.
Саме головне.
<laughs> Так, давай.
Одного москалика, який вже заліз тут, буде типу лазити, а другий буде ось тут.
Так. Супер.
Далі давайте павучка.
Нехай вони там будуть прибирати.
Павучок буде ось тут.
Павучок прийшло подивитися. Так, може тут якесь комфортне місце, каже, для мого життя.
Потім такий жучок. Жучок отут давайте буде.
Так, жучок буде тут, домовилися.
І мурашки давайте.
То жучок вусань у нас такий.
Ой, мурашка чуть-чуть зламала.
Давай, склади її назад, ще воно, він не висох, ще його можна приклеїти. Це наш е, повітряний пластилін, тому ложимо обережко, обережко, <laughs> обережно мурашку, обережко, обережно мурашку ложимо.
Давайте одну мурашку сюди. <laughs> Мурашку ось сюди. А давайте одну сюди.
Давай, супер.
<laughs> Це спальне ліжко.
<laughs> Спальне ліжко.
А-а-а!
Нехай вони там лазять, щось шукають смачненького принести додомців.
І ось так вийде.
Супер, мені подобається. Отака у нас поробка вийшла, подивіться. Схоже вам, друзі, напишіть в коментарях, схоже вам на пеньок і його жителів? Ви би відгадали, якби от зараз тепер побачили, пам'ятаєте, як було спочатку?
Мені це дуже схоже.
Незрозуміло, все біле, якесь таке.
Було відро і просто картон.
Так, а зараз ви, ви відгадали б, що це? Що це трухлявий пеньок. Старенький пеньок, який має ось стільки жителів.
Трухлявий. Жив сто років.
Так.
Мені здається, схоже. І я ставлю десять з десяти.
Мені дуже. А я ставлю мільярд з мільярд.
<laughs> Домовилися.
А ні, краще без.
Саме головне, що нам сподобалося працювати над, ці, над цим проєктом, тому що було цікаво, і ми багато цікавого про жуків дізналися.
То
Наприклад, я не знала, я, я завжди їх називала солдатиками. Я, <laughs> я не знала, що вони називаються москалик.
москалики. Москалики.
Так. Тому для мене також є нова інформація. Всім кажемо пока-пока.
Пока-пока.
Не забувайте поставити лайк.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал Wow Kira і всім до нових зустрічей. Бувайте!